Створення веб-сайтів із телефону з використанням середовища simdif. Відповідно, для того, щоб створювати веб-сайти на мобільних пристроях в середовищі simdif, вам потрібно завантажити чи з Play Market, чи з App Store. Воно називається, цей додаток називається «Конструктор сайтів», або simdif написати ось таким чином. Ось. Після встановлення цього додатка у вас з'явиться можливість створювати сайти. Відповідно, якщо ви ще не зареєстровані в середовищі simdif, вам після запуску додатку вам потрібно вибрати, що створити свій безкоштовний сайт. Після того, як ви це зробили, ви маєте створити новий, зареєструватися, відповідно, написати туди логін, пароль і там підтвердити через електронну пошту. І коли ви це все зробили, ви зареєструвалися, у вас є можливість зайти, ввівши свою адресу електронної пошти і пароль. Власне, після того, як ви вже зайшли в свій аккаунт, перед вами з'являються ваші Google сайти. Зокрема, ось я редагував перед тим на комп'ютері версію цього сайту Новий рік simdif, Новий рік 2023 simdif.com. І, відповідно, він в мене відкрився самим останнім. Зокрема, все те, що я там змінив, воно є. І, відповідно, налаштування ті самі. Он, у нас є кнопочка з темами. Вибираємо, як і в версії для комп'ютера. У нас є налаштування, відповідно, режим редагування, все те саме. І є кнопка «Опублікувати», є кнопка перегляду. Можемо натиснути перегляд. Ну, відповідно, для мобільної і для комп'ютерної версій перегляд трошки буде відрізнятися. Ось зараз я натискаю кнопку «Переглянути», і воно показує мені мій сайт. Ось. Оце мій сайт так мав виглядати перед версією, як він буде надрукований. Ось. Поки що в ньому контенту ніякого майже немає, його можна наповнити контентом, можна переключити версію знизу там біля олівця, чи це буде мобільна версія, чи це буде версія для комп'ютера, і відповідно вони будуть відрізнятися. А все інше, що там стосується налаштування і створення сайта, буде одне й те саме. Ось я беру «Опублікувати». І воно мене питає там дещо ще. Там.
Ми маємо знайомитися в першу чергу з умовами. Достатньо натиснути галочку і прийняти. Так. Приймаємо. Ось. І можемо опублікувати. І публікуємо. Після того, як сайт був опублікований, тобто, якщо ми вносимо зміни, ми також можемо опублікувати, ми можемо переглянути наш сайт. І, відповідно, ми вибираємо браузер і дивимося за допомогою нього наш сайт. Ну, так як наш сайт зараз пустий, там, в принципі, нічого такого змістовного в ньому не буде. Ось сайт вантажиться, ну. І ось вміст сайту. Там. Зараз ще довантажаться букви про Новий рік, новорічні подарунки і так і далі. От таким чином можна створювати сайти через simdif і з використанням різноманітних мобільних пристроїв. Воно доступно як і для операційної системи Android, так і для операційної системи iOS.